Мазут на кримських пляжах, до якого екологічного лиха призводить троща російських танкерів, що сталася майже місяць тому у Керченській протоці. Облік, житло та виплати, як законодавчі зміни мають допомогти людям, котрі через російську агресію вимушено стали внутрішніми переселенцями.
Вот волонтер.
Волонтери збирають у мішки для того, щоб потім вивозити камні, пісок, ґрунт, які в мазуті.
Такі відео і фото щодня у соцмережах викладають жителі кримських міст. Попри те, що аварія російських танкерів сталася неподалік східного узбережжя, мазут дістався південної і навіть західної частини окупованого півострова, а це сотні кілометрів від місця трощі. Так, згустки мазуту, які прибувають до берега, збирають місцеві на пляжі Меганом біля Судака, натягують сітки вздовж прибережної зони, відловлюють птахів, забруднених мазутом.
Операція з порятунку птахів у мазуті. Вони вже на пляжах Ялти.
Пернатих звозять у спеціальні волонтерські пункти, щоправда, там нарікають на брак фахівців.
Фахівці потрібні.
Це все тримається на волонтерській допомозі, все абсолютно.
Відмити пернатих недостатньо, їх треба перетримати і переконатися, що вони в безпеці, можуть літати та живитися, каже зоолог Павло Гольдін. І наголошує, це мають робити фахівці, а не волонтери.
Якщо його просто помити і випустити на той же самий пляж, то він наступного дня знову вимажеться та загине. Тобто має бути забезпечені санітарні заходи, ветеринарні заходи. Все це має робитись під наглядом ветеринара.
Постраждалих птахів, яких підбирають на кримському узбережжі, везуть і до приватного сафарі-парку «Тайган» під Білогірськом.
Птахів багато, і кінця краю цьому не видно.
Окупаційна влада, зокрема в Севастополі, звітує, обстежили 86 кілометрів берега та вивезли понад сотню тонн забрудненого піску й ґрунту. Та ручної роботи лише на узбережжі недостатньо, каже українська екологиня Тетяна Тимочко. Потрібні й заходи на морі, передусім застосувати спеціальні бони.
По-перше, є причина того, що у Росії немає цих засобів, а друге, що вона і не планує це зробити з огляду на продовження шторму і намагання приховати масштаби цієї страшної катастрофи.
За даними Українського наукового центру екології моря, 4 січня мазутні плями виявили біля Феодосії. Супутники зафіксували майже 2 квадратні кілометри забруднення та 250 квадратних метрів біля мису Такіль. Також чорні плями було видно між Партенітом та Судаком. 5 січня супутникові знімки підтвердили поширення мазуту вздовж південного узбережжя Криму. Поблизу Севастополя і Качі було зафіксовано мазутні плями довжиною до 15 кілометрів. Загальна ж площа забрудненої акваторії тоді становила 1000 квадратних кілометрів. Внаслідок забруднення вже загинули понад 60 дельфінів, кажуть у Міндовкілля. Але точної цифри немає, додає зоолог Павло Гольдін. Водночас екологічна катастрофа загрожує вимиранню цілого виду азовок – китоподібних морських свиней.
Саме це є Предметом нашої найбільшої тривоги це те, що ось саме цій маленькій популяції, яка зараз в цих водах зимує, може дійсно загрожувати зникнення.
Спрогнозувати наслідки завданих Росією збитків довкіллю неможливо, бо мазут і далі мігрує Чорним морем, пояснює дослідник Віктор Коморін.
Те, що викинуло на узбережжя, це лише невеличкий відсоток від того, що потрапило в море. А частина мазуту, вона перерозподілилась з водними течіями та хвилями по морю. Частина потрапила на дно.
Наразі українські фахівці продовжують моніторити ситуацію. Інформацію беруть з відкритих джерел і з супутникових даних, каже перша заступниця міністра захисту довкілля Олена Крамаренко. Відомство готує міжнародний позов на Росію за шкоду довкіллю і недостатні кроки з подолання наслідків.
Україна планує подати позов до міжнародних судових інституцій, зокрема до Міжнародного суду ООН щодо порушення Росії Конвенції ООН з морського права, включаючи загибель морських організмів, забруднення вод, донних відкладень, як ми вже говорили, прибережних зон, що перебувають під окупацією. Росія, як сторона Конвенції з морського права, зобов'язана вживати заходів для запобігання забруднення морського середовища, включаючи аварійні ситуації.
А найближчим часом мазут з Чорного моря може дістатися до Одеси, передбачає біолог Владислав Балінський. І пояснює, ґрунтує свої прогнози на даних із супутників та погодних сайтів, де відстежує, зокрема, напрямок вітру.
Велика вірогідність, що ці мазутні включення, ці згустки, що вони вже десь напроти Одещини, тобто від узбережжя кілометрів може бути 30. От, і для того, щоб вони саме потрапили саме на узбережжя, на берег, то треба, щоб був дуже потужний вітер і треба, щоб вони всплили на поверхню. Ну, я так думаю, що це може статися навіть і вже за тиждень, от, ну, може, всередині місяця, бо зараз якраз температура води не буде знижуватися.
Два танкери «Волгонефть» з мазутом зазнали трощу в Керченській протоці 15 грудня під час шторму. В російському МНС заявили, що в Чорне море витекло майже 2,5 тисячі тонн нафтопродуктів. В українському Міндовкіллі кажуть, кількість мазуту у воді перевищує 8 тонн. Валерія Церна, Андрій Селезньов, Суспільне новини, Крим. Олексій Єфремов, кримчанин, виїхав з півострова після повномасштабного вторгнення Росії, нині мешкає в Києві. Він волонтер і допомагає облаштовуватися переселенцям, які нині виїжджають з Криму та інших окупованих територій.
Ті люди, які приїхали, у них немає документів, тобто вони не можуть отримувати цей статус і ту невелику допомогу.
Чоловік сам має статус внутрішньо переміщеної особи та на особистому досвіді знає, яким довгим може бути процес його отримання та оформлення українських документів, а також грошової допомоги.
З цього року багатьом, до прикладу, моїм знайомим кримчанам обмежили допомогу від держави з незрозумілих причин. Тобто є хтось, хто продовжує отримувати, зрозуміло, що в першу чергу це якісь більш вразливі групи, тобто люди з інвалідністю, діти, пенсіонери.
Виплати дійсно обмежені, каже експертка з питань внутрішнього переміщення Центру прав людини «Зміна» Марія Красненко. За її словами, наразі до парламенту подано законопроєкт зі змінами до закону про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. І в ньому прописано, що держава має підтримувати кожного.
Починаючи з 24-го року, ми бачимо такий підхід уряду України, який веде до такого різкого скасування цих виплат. І умовно із близько 3 мільйонів отримувачів допомоги вони були скорочені до 1,2 мільйонів осіб, які цю підтримку отримають. Разом з тим, законопроектом передбачається якраз можливість отримання більш широкою групою людей, але базуючись на тому, хто дійсно цієї підтримки потребує.
Іванна Дідух – переселенка з Криму. Виїхала з півострова ще в березні 2014 року з двомісячним сином та колишнім чоловіком до родичів на Прикарпаття. Згадує, з якими труднощами стикалася ще тоді.
Ми виїхали з Севастополя 14 березня, досить рано, скажімо так, то в державі на той момент ж не були запущені ніякі механізми допомоги. В суспільстві я стикалася відносно нещодавно з тим, що ті, хто виїхали в 2014 році, які вони ВПО, от 22 рік вони вже переселенці, а ви вже обжилися і можете забути.
Зміни передбачають, зокрема, і забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, каже співавтор законопроєкту Павло Фролов.
Передбачено надання пільгових кредитів, передбачено надання різних механізмів співфінансування житла, передбачено взагалі на законодавчому рівні врегульовано питання надання місць тимчасового проживання для переселенців.
А ще держава гарантує вимушеним переселенцям психологічну допомогу, оздоровлення, реабілітацію та освіту для їхніх дітей, додає Павло Фролов.
Передбачено також права переселенців на освіту. Передбачено, що будуть гарантовані за вибором учнів, за вибором їх батьків. Будуть саме люди вирішувати, а не держава вирішувати, де навчатися, щодо там предметів навчання і так далі.
Ще одне доповнення – вимушені переселенці отримують соціальні та пенсійні виплати на тих самих умовах, що й інші громадяни. Це не залежить від того, коли вони переїхали, і не потрібно підтверджувати, що вони не отримували пенсію від органів РФ, каже депутат. Та додає, запрацює база даних про ВПО, що значно спростить і отримання, і скасування статусу.
Держава, якщо немає довідки, може просто взяти витяг з відповідної бази даних ВПО і надати цю інформацію, ну, тобто скористуватися цю інформацію для того, щоб Забезпечити там надання різних послуг, державних послуг для переселенців.
За 10 років, відколи Рада ухвалила закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, його змінювали 23 рази. Бо поки закон залишається недостатньо ефективним, тому і виникла потреба в нових підходах до забезпечення житла, соціальних виплат та інших послуг для переселенців. А таких нині зареєстровано в Україні 4,6 мільйонів. Валерія Церна, Олексій Трушин, Асан Імінов, Павло Загорнян, Суспільне новини, Крим.